Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Віталій Олексійович, як навчитися любити Бога більше?
Навчитися любити більше від, від чого?
Ну, можливо, як людина любить зараз.
Те, що, те, що, те, те, що людина любить Бога, це, це, це вже дуже добре.
Зростати в любові.
Це вже дуже добре. Взагалі, якщо роздумувати про любов до Бога, ми повинні зрозуміти, що любов – це віддача, це, це щось, що ми віддаємо, а не приймаємо. І є наші критерії розуміння любові. Любити жінку більше, дитину більше. І ми завжди думаємо такими людськими своїми критеріями, думками, поглядами. А є Божий погляд на любов, що означає любити Його всім серцем, всією душею, всім розумом, всім єством і так далі. Давайте ми звернемося до Божого Слова і почитаємо текст, який Ісус Христос сказав своїм ученикам. Це Євангеліє від Святого Івана, чотирнадцятий розділ, і я почну читати з двадцять третього вірша. У відповідь Ісус сказав йому: «Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, цебто Отця». Якщо подивитися на цей текст, то Ісус Христос говорить, що людина, яка любить Його, це людина, яка буде виконувати Його Слово. Слово Ісуса Христа і Його воля, відкрита в Його Слові, є, є непросте до виконання. І, звичайно, що коли ми пізнаємо це Слово, розуміємо це Слово, нам треба сили його виконувати. І от для мене любити Бога більше – це означає виконувати все Його Слово, виконувати всі Його заповіді, всі Його постанови, які Він сказав, які Він заповів. А це досить, ну, непростий процес. Це треба ховати своє я, це треба помирати для себе, це треба, скажімо так, багато смирятися і так далі. Плюс для мене любити Бога більше – це означає служити людям.
Бо е, як можна більше полюбити Бога або проявити любов до Бога? Це служачи іншим. Це навіть служачи тим людям, яких, може, я би не хотів їм служити, або хотів би не служити їм, але, власне, любов до Бога, вона спонукає мене служити цим людям, любити цих людей, іти до цих людей, молитися за них, перебувати з ними і так далі. Тому любити Бога більше – це виконувати Його Слово, і це більше любити людей, служити їм, більше бути посвяченим на служіння Богові. А це означає служіння людям. Оце для мене є в розумінні любити більше Бога.
Якщо у вас є запитання, на які ви бажаєте отримати змістовну та чітку відповідь, надсилайте їх за посиланнями, які ви бачите на екрані, або ж в описі цього відео. На ютуб-каналі «Нове життя» обласний єпископ Об'єднання християн віри Євангельської, досвідчений пастор та викладач Яцюк Віталій Олексійович надасть вам розгорнуту відповідь на ваші запитання. Отримайте відповідь на хвилюючі запитання чим пошвидше. Не відкладайте це на потім. Божого благословення!